Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, дата, яка пов'язана із електронною системою Електронний суд. Це така система, яка стала обов'язковою від сьогодні для всіх адвокатів, які практикують в Україні, для використання. Що значить електронний суд? Електронний суд, я знімав про це відео, це такий сайт, на який адвокати логіняться за допомогою Е Ц П, і цей сайт забезпечує спілкування адвокатів із судом. Тобто направлення документів до суду, отримання документів від суду, ознайомлення з матеріалами справи, участь у засіданнях, все це забезпечує даний сайт. І ваше представництво або захист як клієнтів адвокат може здійснювати, не виходячи із офіса. Максимальне спрощення, зручно, не потрібно витрачати час на пересилання, не потрібно витрачати папір, все працює в електронній формі і, що саме головне, оперативно. Ось натиснув кнопочку, ось вже через хвилину заяву зареєстрував суд. Така система є важливою з огляду на е, такі численні відео щодо безпідставних затримань, е, Т Ц К або органами поліції, е, заяви по незаконному затриманню по статті двісті шість К П К адвокат, ваш захисник, зможе подати через систему електронний суд у будь-який час дня, у будь-який час ночі, незважаючи комендантська година чи ні. А тепер я переходжу до мети і теми даного відео. Це підбірка адвокатських відео, відео, які ідеї я напрацьовую під час своєї практичної діяльності. Отже, як за моїми спостереженнями і за історіями, які я чув в адвокатському середовищі, неналежні адвокати як можуть обманювати своїх клієнтів. Якщо ви користуєтесь послугами вже адвоката у своїй справі, зверніть увагу на ті пункти, на ті п'ять простих пунктів, на які я хотів би звернути вашу увагу у взаємовідносинах адвоката із клієнтом. Перше – це здійснення представництва або захисту клієнту за відсутності адвокатського договору, договору про надання професійних правничих послуг. Таке адвокат не має права робити, оскільки на адвоката розповсюджується положення закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, Положення правил адвокатської етики, є достатньо прийнятих актів адвокатського органу Національної асоціації адвокатів України, яка роз'яснює, що будь-яка робота по справі, ну, за виключенням разової консультації, лише разова консультація може укладатись, може надаватися адвокатом за відсутності письмового договору. Все інше здійснюється на підставі договору. Просте пояснення, що адвокат, працюючи з паперами і всю свою діяльність, взаємовідносини з клієнтом, так само нормативно регулюються об'єм послуг, ціна послуг, регулюється цим договором. І у випадку, якщо раптом виникають непорозуміння, адвокат дістає договір і клієнт дістає аналогічний примірник договору. І згідно з пунктів, якщо це виписано, конфлікт може бути вирішений. За відсутності е, такого договору вирішення на рівні «погодьтеся, а ви мені обіцяли, а я зрозумів, що ви мені маєте надати те», а адвокат говорить, а я цього не говорив, а говорив це, а розумів, що е, такий зміст, не будуть мати жодної юридичної сили. По-друге, інформування, періодична звітність клієнту щодо ведення справи, надання необхідної інформації поточної, коли клієнт запитує щодо подальшої стратегії, щодо там плану на судове засідання або якісь слідчі дії у кримінальних справах плануються, адвокат повинен чітко розуміти, які плани, які перспективи, і про це інформувати клієнта. Ну, можливо, адвокат будує так правовідносини з клієнтом, що є помічники або інший персонал, який тримає руку на пульсі справи і за зверненням клієнта надає таку інформацію. Це є обов'язковим згідно з правилами адвокатської етики, кожним адвокатом незалежно від об'єму послуг та положень договору. По-третє, конфлікт інтересів. Залучаючи адвоката, ви маєте розуміти його, так би мовити, бекграунд, ту діяльність, яку він проводив до, маючи досвід, можливо, ймовірно, у правоохоронних органах. Для когось, я вже говорив із клієнтів, це як плюс звучить. Хтось із клієнтів уникає таких адвокатів, але конфлікт інтересів може бути на рівні Представництва або надання консультацій опонентам по справі, офіційного або неофіційного. Тому не зайвим при укладенні адвокатського договору з вашого боку поцікавитись, формально поцікавитись, навіть достатньо усно, що чи мав адвокат відносини із опонентами або із органами, там, тими ж суддями і так далі. Значить, далі, по четверте, недостатня увага вашій справі. Або таке буває через завантаженість, або через некомпетентність. Повертаючись до першого пункту, об'єм послуг, який ви, вам зобов'язаний надати адвокат, закріплений у вашому договорі. Якщо договір рамковий, то кожен крок оговорюється, ну навіть усно може оговорюватися, але ви маєте чітко розуміти, у який строк, що саме має зробити адвокат, ну, що певним чином, не, можливо, ви не маєте знань вникати у суть справи, але маєте тримати хід справи, певні, певні моменти з датами і орієнтуватися, що там, наприклад, у таку дату очікується зробити те. І, відповідно, таким чином ви контролюєте адвоката, коли у конкретну дату ви цікавитесь, чи зроблено, чи не зроблено, який результат. І е, е, наступний п'ятий пункт е, оцінка послуг адвоката, е, яка відбувається на етапі адвокатського договору, е, щодо ціни, оцінки розміру гонорару. Адвокат пропонує розмір гонорару. Юридично такий розмір є ніяк не обмеженим. Це є ринкові послуги, відкритий ринок. Там один адвокат вважає, він коштує стільки, інший іншу ціну. Але ви, розуміючи своє питання в цілому, там, або судовий захист, або захист кримінальний, або там терміновий виїзд на затримання. Тобто в середньому ринкова ціна на всі послуги вже складена. Зрозуміло, що адвокати різного рівня кваліфікації можуть пропонувати різну ціну, залежно від, там, якщо треба виїхати, там, ось протягом години. Ось. Але на майбутнє, коли ви обдумливо, зважено вибираєте адвоката, ви маєте володіти інформацією середньої ціни І якщо адвокат пропонує там ціну, наприклад, там, у два, у три, у п'ять разів більше, ніж середньоринкова, це підстава для вас задуматися, наскільки така послуга буде якісною або гарантованою, або ціна відповідає тому, що ви якісно можете отримати на ринку за дешевші, менші кошти. Надав самі основні проблемні питання із адвокатами. З вами був адвокат Піксель Савчак. Підписуємось на канал, проставляємо лайки, це допомагає розвитку і мотивує мене для знімання якісних наступних відео. Дякую.